Природний газ прийшов у домівки жителів Нової Праги. Відтепер це вже не магістральний газопровід, а проведення газового постачання у конкретні домівки. Новопражани об'єднались у кооперативи, проводять разом із міським підрозділом газового господарства будівельні та налагоджувальні роботи. Між тим, не так давно біля Нової Праги газ тільки з'явився, а обіцянка до кінця цього року забезпечити природним газом конкретних споживачів селища виконана.
Ми в минулому році, коли Сергій Миколайович завітав до Нової Праги, запалили символічно факела, да, вогника, символізуючи тим, що ми до Нової Праги привели газ. Але я також говорив про те, що дуже важливо являється те, щоб не тільки до Нової Праги привести, а щоб простий новопражанин, пересічні мешканці Нової Праги мали можливість отримати ті комфорт, який дає з собою природне паливо, да, блакитне паливо. І сьогодні ми якби є свідками того, що протягом року дійсно Олександрійське відділення Горгазу, я хочу подякувати тут і Світлані Васильівні, і в першу чергу керівнику Андрію Владимировичу, да, про те, що вони знайшли між громадою все-таки того компромісу, тому що ну, мешканці Нової Праги також досвіду не мали в газифікації. І безперечно, що тут не все все було не так просто, і були якісь непорозуміння, мається на увазі, що кожна людина – це особистість, і в кожної людини є своя точка зору. Комусь це хотілося зробити в такий спосіб, кому тут такий спосіб, але потрібно завжди пам'ятатися, що своєю роботою повинні займатися професіонали. І дійсно Горгаз – це ті професіонали, які знаються на цій роботі, розуміються, і вони зробили все можливе для того, щоб зима у нас тільки через три дні, а ми, слава Богу, маємо перші ластівки, перві домівки, які вже можуть і нагрітися, і включити газову плиту. Тому я вважаю, що ми разом із Горгазом своїм завданням справилися і виконали перед новопражанами те, що обіцяли. Це дати можливість користуватися цими послугами.
Голова районної державної адміністрації Сергій Кузьменко особисто побував у оселях новопражан, які вже отримали голубий вогник, і перевіряв, чи все працює як належить. Це й не дивно, адже газ у домівках Нової Праги – це була блакитна мрія як самих сельчан, так і сільгоспвиробників краю, так і районної влади.
Скільки ж ми підключимо будинків?
Ну, на, перша ласточка у нас сьогодні десять будинків.
десять будинків всі.
десять будинків, да, на сьогоднішній день. Це ті люди, які вже оформились в газовому господарстві, отримали розрахункові книжки, які вже повноцінно можуть працювати тут, за плитою, за котлом.
А скільки, а скільки плануємо, якщо все нормально в цьому році?
На, на сьогоднішній день у нас виготовлено, мабуть, п'ятдесят проєктів, да, орієнтировочно.
п'ятдесят проєктів. Тобто до нового року десь п'ятдесят родин може підключити.
До нового року буде, буде, будемо, будемо все робити для того, щоб якнайбільше зробити газифікаційних.
Світлана Васильівна, так?
Да.
Ольга Григорівна.
будинків.
Десь на протязі двох-трьох тижнів ще планується, мабуть, тридцять будинків. Зараз виготовляються там ще, йдуть до закінчення документи, монтажні роботи вже доробляються. Ці всі, і другий кооператив, там близько тридцяти будинків теж планується підключити. Сергій Анатолійович, низький уклін від усіх новопражців. Я думаю, новопражці вдячні люди.
Не надо уклону.
Ми дуже довго ждали газу, і сьогодні душа переповнена позитивними емоціями. У мене сьогодні сльози радості на очах. Слава Богу, на кінець то наші люди, які ждали довго газу, його сьогодні мають.
Сьогодні ж газифікація будинків Нової Праги продовжується, а значить, у цього, одного з найдавніших населених пунктів нашого краю, є перспектива розвитку завдяки наполегливості районної адміністрації та зусиллям громади.